Посмішка – це світло, яке не згасає, навіть коли темрява гнітюча лякає. Посмішка, як іскорка, запалює очі, як промінчик сонця, що гріє після ночі. Ми щастя чекаємо від чогось іззовні, що його нам подарують речі коштовні. Чекаємо, що принесе хтось добрі новини, що обставини врятують від рутини днини. А радості джерело всередині живе. Варто посміхнутись, і радість оживе. Посмішка – це щира вдячність Богу за життя, за різноманіття барв світосприйняття. Щиро посміхнешся, і серденько розквітне. Посмішка – це світло, всім нам необхідне. Частіше посміхайся очима і вустами, щоб єдності мости створити поміж нами.